Хочу коротко розповісти про те, як організовано освітлення на ділянці. Все робили досить бюджетно. В деяких моментах, можливо, занадто, тому що не вистачає освітлення на деяких ділянках. Наприклад, на ігровому майданчику думали, що буде достатньо одного ось такого світильника, але недостатньо. Хоча б якби була ще підсвітка на цей платан, або, можливо, декілька стовпчиків таких світильників. Так, трохи недостатньо. Хоча діти все одно увечері намагаються гратися, але можна було би продумати трошки краще. Таких стовпів 2,20, якщо я не помиляюсь, висоту. Є 4, 3. Ось тут зверху ділянки. Це максимально бюджетний варіант. Труба, здається, 50-ка чи 70-ка, я не пам'ятаю. Пофарбована порошковою фарбою в графіт. Дав майстру, що він ось так от зварив під кутом десь 20 плюс-мінус градусів, точно не пам'ятаю. І зверху такий дешевий фероновський світильник, прожектор точніше. Тут, мабуть, не видно буде увечері, як він виглядає. І трохи видно, мабуть. На 30 Вт. Там на сантиметрів 80 в глибину забетоновані. І все. Бо такий світильник новодворський десь в раза 3 обходився дорожче, ніж ось ці світильники. Тобто, в принципі, за ту вартість, яку коштував новодворський, десь 3, а можливо і всі 4 світильника придбали. Тобто зверху ділянки це лише ось ці 3 світильника підсвічують зону біля басейна. Декілька різних видів. Такі стовпці по 60 см. Якщо я не помиляюся, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять. Там 6, 7 і 8. І два ось таких вищих метр 10 чи метр 20, я вже точно не пам'ятаю.
Ну, ось тут освітлення достатньо, коли там літнім вечором відпочивати, то комфортно. Магнолії підсвічуються самими дешевими фероновськими світильниками. Їх ще брав щось по 250 гривень. Зараз два було вийшло з ладу якраз місяць після того, як вийшов гарантійний термін, один рік. <laughs> Не знаю, чи це з цим пов'язано. Бо тут наверху все нормально, лише там пізніше покажу під двома яблунями. Одночасно вийшло з ладу два світильники. Я не знаю, з чим це пов'язано, бо те, що одночасно, це досить дивно. В них всередині було трішки води, конденсат. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, вони неякісні дуже, ну, за таку ціну я й не очікував суперякості. А можливо, справа в тому, що вони були сильно заглиблені і зимою великий рівень снігу над ними постійно був. Не знаю. Ну, ми замінили такими ж самими, бо я шукав якісь інші, вибирав. Вибір дуже великий, не наважився, які краще взяти. Дехто говорить, що в принципі по якості буде те ж саме, тільки в 3 рази, в 4 рази дорожче. Тому взяв такі ж самі, побачу, якщо ще раз вони вийдуть з ладу, то буду вже шукати щось інше чи пробувати щось інше. Такий ж самий ґрунтовий світильник під ліквідамбром. Ось тут. До речі, цікаво, ліквідамбр вже скинув листя, а оці плодики залишилися і вони так міцно тримаються. Мені здається, що вони будуть так висіти всю зиму. Цікаво виглядає, як ніби здалеку невеличкі яблучка, <laughs> як райського яблучка. Ну, підходиш ближче і бачиш, що це якийсь такий, схоже на каштан невеликий. Тут такі ж самі по 60 см два світильника. Ось тут мені не вистачає взагалі освітлення. Є лише підсвітка під іргу, але її, схоже, не вімкнули, бо вона вмикається не так, як всі. Всі світильники вмикаються через реле часу. Його потрібно підлаштовувати від пори року, зимою раніше вмикати. Я не підключав до нього датчик освітлення. А ось якраз тут, з іншої просто точки підходить освітлення з будинку, бо до цих всіх світильників по вулиці, то освітлення, електрика підходить від щитка. А тут ми щось в кінці вирішили додати цей ґрунтовий світильник. Шкода, що він вимкнений. Зараз вімкну. Увімкнув. Звісно, зараз ефекту сильно великого немає, бо немає листя. А влітку то, мабуть, дерево з підсвіткою, яке найбільше мені подобається, досить гарно підсвічується. Ну, взагалі ірга – це дуже класна рослина. Гарно виглядає, дуже декоративна і смачна. Я якось знімав відео, як малі в нас поїдають ягоди. Спеціально цього року навіть не кропили її. Трохи там її почало їсти тут верхні листочки, бачив, якась гадость, але це було того варто. То ось тут якраз є датчик освітлення. Ось. Єдине, що його, мабуть, потрібно буде якось підкрутити, бо якщо дуже темний день взимку, то ця ірга світиться, в принципі, весь день. Або там дуже зарання вмикається чи зарання вимикається освітлення. Ну, це не критично. Те, що все освітлення вимикається там приблизно в 12, в пів першого ночі, а ця ірга... О, кицька побігла. А ця ірга світиться всю ніч, це, ну, навіть зручно. Якось комфортніше, коли на подвір'ї щось світиться, бо все освітлення то ми вимикаємо, бо якось дивно, що всю ніч світилося. Ось тут не вистачає взагалі освітлення. Я думаю, хоча б підсвітку для тюльпанового дерева то потрібно було додати. Ми вже думали з дружиною, можливо, докупити на сонячних батареях світильники, але мені щось здається, що вони взагалі не будуть нормально працювати. Але можна буде зробити експеримент і один такий придбати. Ось ці мої улюблені буки теж не підсвічуються, і це дуже шкода, бо мені здається, вони дуже файно би виглядали з підсвіткою. Зараз ще такий неймовірний колір листя, особливо ось цього буку. Звісно, потрібно вдень знімати. Колір просто неймовірний. Ось тут не вистачає підсвітки.
Далі по доріжці в плодовий садок три таких високих, метр 10 чи метр 20, підсвічують доріжку. Один ось тут для зручності, коли з тераси ввечері потрібно вийти, щоб бачити, куди стати. І ось під яблунями ось цих два світильники, про які я говорив, що вони чомусь були вийшли з ладу. Ось це вже замінені. Десь місяць тому батько їх замінив. Я не знаю, чи відео передасть. Дуже подобається текстура яблунь. Трошки передає, але вживу воно виглядає цікавіше. Ці такі старі дерева з підсвіткою дуже подобаються. І останній світильник — це такий самий, як зверху ділянки, 2,20 чи 2,30 висоту. Він між двома кленами. Це клени Сканлон, за які я неодноразово згадував. Чому тут таке розміщення? Я не пам'ятаю, мені здається, в якомусь відео розповідав, що в нас є така думка, таке бажання в майбутньому між цими двома кленами натягнути гамак. Якраз буде така підсвіточка, що ввечері можна полежати було. Але не знаю, коли це буде, коли ці клени зможуть <laughs> витримати таке навантаження, особливо мене. Ну, ось і все. Все, в принципі, досить бюджетно зроблено. О, кицьки сподобалося, що я на вулиці, вона вирішила показати майстер-клас. Вона вже неодноразово доставала з гнізда, з дупла пташенят тут. Дуже вона у нас така мисливська. Да, здається, говорив, що все освітлення, крім підсвітки під іргою, йде з щитка з одного місця і керується одним реле таймеру. Тобто виставляю там, наприклад, зараз з 4:30 вечора вмикається освітлення до там, 12 годин ночі. Можна і раніше, але ввечері, коли лягаєш спати, то хочеться виглянути у вікно, наприклад, то коли ж тут щось можна побачити, то <laughs> якось це приємніше.
Ну, да, ще як смішна історія, на будинку освітлення ми вже будуємося більше 10 років і досі ми його не зробили. Декілька разів на рік ми з дружиною починаємо вибирати якісь світильники, і в результаті це нічим не закінчується. Тут теж на гаражі стоять такі тимчасові китайські прожектори. Не знаю, надіюся на наступний рік, Бог дасть життя, то потрібно буде закінчити освітлення. А, і додам, що немає освітлення ще з цієї сторони будинку. А тут як більше така господарча частина, там контейнери з мусором стоять, тому тут часто не ходять, тому і не робили. Тут лише підсвітка під навісом, без освітлення по озелененню, по ландшафту. З господарської цієї частини можна вийти на задній двір ось так. Можливо, варто було тут зробити якийсь один світильничок, просто щоб підсвічувати цю доріжку. Але так як ввечері з цієї частини ніхто не ходить, тому залишили без освітлення.